Україна – одна з лідерів за кількістю людей, які навчаються у вишах порівняно з багатьма європейськими країнами. Кіровоградський державний педагогічний університет імені Володимира Винниченка є одним із закладів, який готує майбутніх фахівців. Студентське життя – це час відкритих перспектив, можливість вчитися і заявляти про себе світові. Студенти педуніверситету так і роблять, але ж зрозуміло, що іноді після виснажливих пар потрібно відпочивати. Ми завітали до спортивно-оздоровчої бази «Буревісник», де проходить цікаве свято «Студмісто», яке організував молодіжний центр університету. За словами Олександра Самосєва, мета заходу – ознайомити першокурсників із студентським життям, залучити їх до активної співпраці, аби в подальшому вони теж брали участь у проведенні подібних проєктів.
Сьогодні у нас буде дуже цікавий квест для студентів першого курсу, для командоутворення, щоб студенти першого курсу з собою здружились, познайомилися і е, більш один до одного були ближче. Потім у нас також буде багаття з гітарами, на якому будуть хлопці і дівчата дивувати своїми чудовими піснями.
Це такий спортивно-патріотичний захід до Дня захисника вітчизни. Окрім того, традиційно восени ми проводимо частину спортивних змагань, а тут наша база якраз дозволяє студентам вийти за межі міста, якби відчути єдність з природою, ну і показати свою спортивну майстерність.
Зараз будемо розпочинати сам процес квесту. Мені дуже подобається те, що погода не дуже сприятлива, але атмосфера дуже нас збагачує, і тому нам тепліше і дуже весело.
Програма досить таки насичена: волейбол, квест, гра в мафію, посиденьки з гітарою біля вогнища, тренінги, туристична дорога, тарзанка. Кожен знайшов заняття для реалізації свого потенціалу. Ввечері розважати публіку своїм гумором завітали резиденти кіровоградського стендап-клубу «Стендап нуль п'ять два два». Жартували про студентське життя та різноманітні нестандартні ситуації. Ну, звісно, не обійшлося й без сюрпризів. Спонсори нагородили учасників грамотами й подарунками. Студенти отримали знижки на покупки в магазини «Спортландія», а також квитки в кіно, більярд та боулінг. «Студмісто» – це вже традиційний захід для педагогічного університету. Цьогоріч у ньому взяли участь близько двохсот людей. Такі проекти не тільки дають можливість відпочити від інтенсивного навчання, а й зближують студентів різних факультетів. І, звісно, як говорить народна мудрість, роки як мить, а спогади назавжди. Вікторія Сологуб, Геннадій Зорін спеціально для ранкової кави.
So why don't you blow it? Go on, blow it. You're so fine. You're so fine. You're filthy cute, and baby, you know it.